Уже четверту прем'єру театрального сезону побачили на сцені Київської опери. Цього разу комічну оперу італійського композитора Джузеппе Верді «Фальстаф». «Фальстаф». Уперше її поставили на сцені Міланського театру «Ла Скала» ще у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, а у дві тисячі двадцять п'ятому вона вперше зазвучала і в Україні. На прем'єрі побувала та отримала неймовірні враження і наша Руслана Сушко.
Ми починаємо нашу виставу.
Гумор, інтриги та музична майстерність – усе це Фальстаф. Вперше на столичній сцені пролунала остання опера Джузеппе Верді, друга з його двох комедій і третя на сюжет п'єси Вільяма Шекспіра.
Ми шукали оперу, яка звучить мало, яка не дуже є популярною і розповсюдженою, яка не є такою оперною попсою, хай мене всі пробачать за такі слова, яка не йде в Києві і навіть в Україні, і, безумовно, яка дуже красива, яка дуже мелодійна, яка дуже яскрава і ефектна.
У глядачів перед початком величезні очікування.
Це, мені здається, дуже нестандартний взагалі твір, тому що це єдина комедія його, і причому це комедія одна із останніх його опер.
Ми колекціонуємо опери Верді, і коли я дізналася, що у нас вперше взагалі на пострадянському просторі поставили Фальстафа, то ми негайно взяли квитки і прийшли послухати.
У мене тут виступає на головній ролі мій чоловік майбутній Антон Драгуда. Да, він сьогодні буде в головній ролі, у ролі Фальстафа. Як ми знаємо, це лицар, який вже в такому е, старому віці.
Фальстаф – веселий гульвіса, найкращий комічний персонаж драматурга. Тож, за словами актора, перевтілитися в його образ було досить цікаво.
Тільки що я відспівав прем'єру опери «Фальстаф». Ця велика робота, вона просто надихає на якісь неймовірні зрушення. І в нашому світі так не вистачає сміху, не вистачає радості і цих самих жартів.
Директор опери переконаний, ставити подібні вистави необхідно навіть у такий складний час.
Ми створили якийсь трошечки світлий момент в житті кожного українця, який, можливо, вночі не спить із-за повітряної тривоги, можливо, він не може відволіктися, і йому потрібно щось, щоб дало якесь світло в його душу, в його настрій, в його серце.
Після січневих прем'єрних показів найближчі дати для перегляду вистави – двадцять перше та двадцять друге лютого. Тож артисти Київської опери вже готуються дивувати нових глядачів. Руслана Сушко, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.